Сьогодні в Сумській області відкрили два сервісних центри Пенсійного фонду України, де люди зможуть отримати всі ті послуги, субсидії, соціальні виплати, нарахування, отримати консультації. Дуже важливо, що ці центри відповідають вимогам інклюзивності і в спромозі надавати відповідні послуги людям з інвалідністю, нашим ветеранам.
Враження отличне. І піднімався, зараз буду опускати, отлично. Красота. Про це раніше можна було мріяти, а зараз воно вже зроблено. То, що багато от військових буде на колясках. Обязательно надо.
Вхід до приміщення оснащений підйомником та пандусом. Для людей з вадами зору встановлена тактильна плитка. В зоні очікування є дитячий куточок, кулер з водою і робоче місце клієнта.
Пенсійний фонд на сьогодні став установою, яка виплачує основну масу соціальних послуг в нашій державі. І саме від того, наскільки люди будуть мати можливість отримати хороший сервіс і належне обслуговування, залежить, наскільки вони будуть на сьогоднішній день сприймати, наскільки держава турбується про них.